Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Відпочинок на природі.
Пеппа і її сім'я їде на природу.
Люблю природу. Приїхали.
Ура!
Пеппо, Джордж, у цьому наметі я спав у дитинстві.
Татку, як можна перетворити це в намет?
Не хвилюйся, Пеппо. Я вмію складати намети. Мамо свинко, накинь тент на каркас. От і все. Це легко. Ой.
А нащо кілочки?
А вже ж! Я й забув про кілочки.
Кілочки тримають намет.
Отак.
Намет дуже маленький.
В дитинстві він був достатньо великий, а тепер і справді став замалий.
Це тому, що ти добряче виріс з того часу, тату свин.
А найбільше виросло твоє пузо.
<laughs> До речі, про пузо. Приготуймо вечерю.
Так, так.
Спершу назбираємо хмизу для багаття.
Так.
Пеппа і Джордж допомагають татові збирати хмиз для багаття.
Джордж, я збиратиму хмиз, а ти носи. Збирати хмиз весело.
Все вистачить. Гарне буде багаття. Зараз розпалю.
Ось сірники.
<laughs> Сірники не потрібні.
Тату, як можна розпалити вогонь без сірників?
У давнину робили так. Терли дві палички одна об одну.
Тато свин тре палички одна об одну, щоб запалити вогонь.
І де ж вогонь, тату?
Зараз буде.
Ура!
Це так легко.
Тепер розігріємо томатний суп.
Ой, послухайте звуки природи.
Що це за звук?
Це цвіркочуть коники.
А це що?
Це сова. Глянь, он вона.
Ого! Оце що за звук?
О, я не знаю.
Це татків живіт. <laughs>
Бурчання мого живота – найкращий звук природи. Отже, пора їсти.
Люблю томатний суп.
Я теж.
Ага, а ось іще один татків звук природи.
А, що?
Ходімо, дітки, у намет, пора спати.
Ми всі не вмістимось. Намет дуже малий.
Все добре. Залазь. Посунься, мамо свинко.
Татку, ти надто великий.
Нічого. Я посплю просто неба.
Добраніч, тату свин.
Добраніч, тату.
Усім солодких снів.
Мама свинка, Пеппа і Джордж сплять у наметі. Тато свин спить на дворі просто неба.
Люблю природу, сон на свіжому повітрі під зоряним небом. Мабуть, це була не така вже й хороша ідея.
Уже ранок.
Тату, в наметі було так затишно. Ой, де тато?
Тато свин зник.
Бідний татко. Напевно, він змерз і змок. І де ж він зараз? Що це за звук?
Схоже на хропіння. <laughs> Тату свин.
Що?
Татку, все добре.
<laughs> А вже ж, усе добре. Я досвідчений турист. Я спав у машині.
<laughs> Кумедний тато.
<laughs> Люблю природу.
<laughs> Peppa Pig. Peppa Pig.